Усім привіт, шановні пасічники. Наступила вже пора, так би мовити, відбирання меду. Ще є там деякий соняшник зацвітає, доцвітає, але я вирішив відкачувати, то, що принесу, то собі винесу. І вже не буде такого нападу. І зараз займаюся тим, що ставлю бджоловидалячі. Три штуки вже поставив. Піднімаю кришку. Диму. Може, де матка на магазини вискочила, то треба її зігнати. Ось в мене маю такі, прошлий рік я перший раз випробував такі бджоловидалячі. Ось так їх поробив, зробив таку, нарізав тоненька фанера, в мене була десятка, зробив обв'язочку. Тут на саморізики, так, які використовуються, потолки роблять, гіпсокартон, там профіля кріплять, такі клопи на них кажуть. Дуже чудово все собі тримається. Ну, використовую я такі зв'язочки. Прошлий рік дуже сподобалося. І раджу всім. Постоять вони до завтра. Завтра на вечір зніму. У мене поки цих видалячів небагато, всього 15 штук. Це мені займає хвилин 20 забрати ті корпуса на тачку. На тачку, таку я використовую тачку. І прийшов хвилин 20, зібрав їх. І все. І приступаю в вечірній час до викачки. Та й така процедура. Всім миру, добра, всього найкращого. Будьте здорові. Всім пока.